Ви не мали права. Жодного. Мехіко, згадуйте. Що ви там робили?
Узяв обіцяну відпустку.
Що відбувається, Джеймс? Кажуть, тобі кінець.
А ти як вважаєш?
Я вважаю, що ти лише починаєш.
Красуня, правда ж? Розгін до дев'яноста за три і дві секунди і робить кілька фокусів.
У мене останнє прохання.
Що ви задумали?
Мені зникнути треба. Скажи мені, де він.
Скрізь ось де!
Підеш туди, потрапиш у місце, де не знають жалю.
Ти боїшся за когось.
Відчепись від мене! Чого я маю довіряти тобі?
Бо зараз я твій найкращий шанс на виживання. Ця організація. Як вона називається?
Її називають Спектр.
Знаєте, з ким вони пов'язані?
Зі мною.
Вітаю вас, Джеймс. Ви стільки разів натрапляли на мене та жодного разу не бачили. Чому так довго?
Тобі справді це подобається? Жити серед тіней, полювати, бути здобиччю, завжди самотнім.
Ніколи про це думати.
Це був я, Джеймс. Я автор твого болю.
нуль нуль сім. Спектр з п'ятого листопада у кіно та IMAX.